Ось це прийомна сім'я з Донецької області. Із пекла війни вони виїхали ще тридцять першого травня минулого року. Все літо пробули у Білорусі, потім знову повернулися в Україну. Зараз родина мешкає у Великих Будищах Диканського району.
Очень хорошие люди в нашем селе, приняли очень хорошо. Замечательная школа, замечательные преподаватели. Дети при деле, занимаются во всевозможных кружках. Ухитрились перевести из зоны АТО нашу собаку. Когда у меня спрашивают друзья из зоны АТО, где мы живем, я смеюсь и говорю: осталось приобрести метлу, чтобы полностью соответствовать гоголевскому образу. Живем в двенадцати километрах от всемирно известной Диканьки.
На новому місці подобається й Ані. Щоправда, дівчина сумує за рідною домівкою. Каже, дуже не вистачає друзів дитинства. Багато хто з її однокласників залишився в зоні бойових дій. Тепер дівчинка спілкується з ними у соціальних мережах.
Они рассказывают, что там не бомбят, а так у них там очень много было этих э, выстрелов. Там э, одноклассник рассказывал, что ему уже как бы не страшно, он привык, что там везде выстрелы.
На Полтавщині за обліком профільних служб проживають із зони АТО прийомні сім'ї, в яких виховується шістдесят троє дітей. Двоє родин вирішили тут залишитися і після закінчення війни.
Їм надається допомога, і матеріальна допомога, і фінансова допомога по можливості. В районі також кожен голова райадміністрації знає такі сім'ї і постійно на контролі, спілкуються, вони звертаються до нас.
На цьому ж святі дітям показали виставу «Попелюшка» з ігровою програмою.
Такі заходи відбудуться у всіх містах і районах. Всі діти, які перебувають на лікарняних ліжках, в державних закладах, також відчують тепло і піклування дорослих людей. Тому це один із заходів, які в рамках обласного плану відбуваються сьогодні в області.
Не залишили малечу і без подарунків. Кошти на них виділили з обласного бюджету.